Онлайн школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: математичні та статистичні функції max, min, sum, average, count, countif. Шановні учні, сьогодні ми з вами працюємо практично. Ви повторюєте дії за відео і ви обов'язково засвоїте роботу з цих функцій Excel. Сьогодні ми з вами приділимо увагу тому, що Excel працює також з даними інших типів, крім чисел. Почнемо нашу роботу з того, що створіть, будь ласка, пусту книгу Excel. І так, створили. Добре. Давайте тепер розглянемо кожну з цих функцій. І так, дуже прості приклади, повторюйте, щоб засвоїти інструментарій і навички роботи з функціями. У нас є дані, які містяться в комірці А1, А5 в діапазоні. І так, max функція, яким чином її використовуємо, виділяємо діапазон, вводимо функцію max, Enter, виконати. Наступний приклад. Мінімальне знаходить число в діапазоні, max максимальне, min мінімальне. Так само вводимо min, повторюємо, виконується мінімальне. Наступне average. Знаходить у нас average середнє значення. Виділили діапазон, закрили скобки, виконали average, знайшло середнє значення. Наступна функція – функція sum. Нам знайома вже неодноразово ця функція. Sum сумує, додає 1, додати 2, плюс 3 і так далі. Та є ще цікава така функція, ось вона вам ще не знайома, count. Ми з вами обираємо count, і в залежності від сум вона не сумує аргументи, а сумує їх кількість. 1, 2, 3, 4, 5. Тому у нас кількість 5 демонструє кількість 5. Ось дуже цікава функція, інколи буває надзвичайно корисна під час роботи в табличному процесорі Excel. І так, добре, розглянули. Давайте тепер продовжимо. Наступний приклад. Ми з вами ось не випадково звернули увагу на функцію count. Та треба розуміти, що функція count ось у даному випадку порахувала кількість в діапазоні, та вона все ж таки звертає увагу, ця функція, на значення комірки. У нашому випадку було значення комірки числове 1, 2, 3, 4, 5.
А інколи необхідно порахувати кількість комірок, які містять, наприклад, дані не числового типу, а, наприклад, текстового. Ну, ось подивіться, у мене в прикладі комірка А1 містить F, комірка А2 S і так далі. Яким же чином нам, наприклад, в діапазоні порахувати кількість? Для цього є функція count-A, яка дозволяє порахувати кількість не числових даних, а будь-якого типу. Давайте подивимось. І так, дивіться. Запускаємо, вводимо дорівнює count. І ось підраховую кількість клітинок у діапазоні з числами. Та у нашому випадку не числа, а ось count-A кількість клітинок у діапазоні. Обираємо цю функцію, виділяємо. Ось. І ми побачимо, що заповнено у нас зараз 5 клітинок. Видаляємо одну, заповнено 4 клітинки. Видаляємо ще одну, заповнено 3 клітинки. Ось дуже корисна функція. Теж запам'ятайте, використовуйте і повторіть дії, розберіться, як вона працює. І так, давайте з вами продовжувати. Середнє значення. Ми з вами досить неодноразово ще з 7 класу, коли вивчали інформатику, ви зі своїми вчителями, ви обов'язково працювали з цією функцією, знаходили середнє значення серед чисел, та інколи можна застосувати функцію average, наприклад, до типу даних дата. Ось подивіться, будь ласка, у нас є введено дві дати. Дата 21.03.1989 і ще одна дата 21.03.1987. Якщо ми застосуємо до цих даних з вами функцію average і визначимо діапазон, то у нас результат буде 20.03.1988. Тобто, яким чином у даному випадку у нас є проміжок часу, да, і якщо нам необхідно знайти середній показчик, да, тобто середину між двома датами, то ось average досить добре виконає цю роботу. І результатом буде виконання цієї функції 20.03.1988. Тобто ми з вами можемо ще ось таким чином знаходити середнє значення серед, наприклад, двох чисел. Ось як приклад я вам сьогодні навів. Подивіться, будь ласка, так само можна з датами опрацьовувати, коли ми працюємо з датами, наприклад, знайти максимальну дату та мінімальну дату. Ось. У даному випадку ось максимальна у нас буде дата, яка більш пізніша, 21.03.89, якщо ми застосуємо функцію max. Якщо ми застосуємо функцію min, то у нас дата буде 21.03.87. Ось. Тобто береться від нуля або від 1900 року в Excel у більшості випадків, наскільки мені відомо, да, ну, можливо, в нових версіях є певні зміни, да, працюючи з типом даних дата. І так, добре, це питання ми з вами розглянули, розуміємо. Спробуйте, будь ласка, повторіть так само ці функції, щоб засвоїти інструментарій ще краще. Наступний приклад, функція countif. Вона так само, ось як ми з вами розглядали логічні функції, як ми з вами на минулому уроці розглядали розрахунок заробітної плати, ось тут теж є певна логіка, певна умова. Ну, наприклад, перед нами стає така задача порахувати, ну, не всі комірки, а порахувати лише ті комірки, які містять певне значення. У даному випадку у нас умова така. Рахувати, якщо в діапазоні А1, А6 є значення 7. І ось у нас відбувається наступне, що ця функція, ось є певний діапазон комірок, в яких два рази зустрічається значення в комірці А4 та в комірці А6 значення 7. І ось що у нас відбувається? У нас рахувати кількість, якщо значення в діапазоні в одній комірці дорівнює 7. І ось результатом виконання у даному випадку буде 2. Тобто дві комірки містять значення 7. Ось дуже корисно теж використовувати цю функцію, вона інколи при розрахунках буває надзвичайно потрібна. І так, продовжуємо з вами роботу, продовжуємо навчання. Ну а зараз підводимо підсумки. Ми розглянули функції max, man, min, sum, average, count, countif. Ну і, безумовно, навчаємось далі. Радий, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.